Ось це у нас зварений уже соус. У нас будуть ребра в соусі барбекю.
Це Тарас Парандій. Він власник столичної компанії, яка спеціалізується на виготовленні в'ялено-копчених м'ясних виробів. Через російське вторгнення чоловік був вимушений виїхати з Києва та змінити місце роботи свого підприємства. Нову лінію виробництва вирішили запустити в Рівненській області.
Зараз відбувається процес тушкування капусти. Вона буде йти разом з ковбасками, закручуватись в банку, готова до вживання терміном триста шістдесят діб.
На нових потужностях в Рівненській області столичні підприємці запустили виготовлення тушкованок та готових страв тривалого зберігання в банках.
Термін їх придатності великий – триста шістдесят і сімсот двадцять діб. Для цього нам потрібен був заготівельний цех, в якому ми знаходимося, також стерилізаційні потужності, які нам за допомогою ОДА допомогли знайти тут на місці в Рівному. Один з наших співзасновників, він історично з Рівненської області, тому якось вибір впав сам собою сюди. Ті приміщення, потужності, які є на сьогодні, не те, що дозволять нам виконувати ті задачі, які ми перед собою поставили, а, мабуть, навіть виконувати в разів десять більше, ніж ми думали до цього.
Усі продукти для виготовлення тушкованок та інших страв тривалого зберігання підприємці зі столиці купуватимуть у місцевих постачальників. Як розповів Тарас Парандій, вони вже отримали замовлення від Міністерства економіки на виготовлення тушкованого м'яса.
На сьогодні з Києва нас тільки двоє, весь інший персонал, який буде задіяний під час виробництва, він буде локальний. Тобто ми шукаємо і даємо роботу саме людям місцевим. На вчора ми хотіли за місяць квітень зробити сто тисяч банок, на сьогодні ми вже плануємо робити двісті тисяч банок за, від сьогодні до кінця місяця квітня. А що буде завтра, от побачимо. Ми розуміємо потребу, ми бачимо необхідність цьому в державі.
Рівненщина продовжує приймати бізнес, який переміщується вимушено на безпечні території. Опрацьовуються перші тридцять заявок і вже маємо перші дві компанії, які приступили до виробництва на Рівненщині. Це димне м'ясо від Тараса і Фінка Кава. Підприємство, яке виготовляє каву, отримуючи з Латинської Америки сировину.
Тетяна Климчук, новини на Суспільному.